Всім привіт-привіт! Сьогодні понеділок у нас, 4 травня. Ой, 5 травня, вибачаюсь. Залізли в такі корчі, зараз пошукаємо рядовку травневу, подивимося. Холодно, дощ, коли-неколи прокапує. Але ми вирішили подивитися, щось підзбирати. Якщо буде щось цікаве, то, звісно, покажу. Це в нас чесночниця. Тільки вже виросла і цвіте. Ось такими буреломами сьогодні я пруся з Владиком. Десь він вже вверху, там десь не видно навіть його. А ось у нас є і перша знахідочка рядовки. Молоденька. Молоденька, одна. Але я думаю, що буде ще щось. Ось. Свіжачок. Як вам показати так? Бачите? Після дощика буде трошки в болоті. Ну, подивимося ще щось. Ще щось пошукаємо. Покажу вам ще. Ось, бачите, де. Неможливо, тільки треба ходити і руками розгортати цю липчицю, щоб щось знайти. Досить не виднося на вулиці, тому що похмура погода. Погано видно. Ось таких два екземпляра у нас попалося. Можливо, ще щось є. Але я не бачу, чесно, ну не бачу тут. Ох. А ось є черешня, біля якої і ростуть. Бачите, підсадки. Садок, фруктові дерева. Ну, це щось неймовірне тут коїться. Покажу вам ще, які зараз саркосцифи вже, бачите? Зів'явші, жовтенькі. Вже їх час минув. Вже вони не такі привабливі.
Для нас, для збору. Привабив тут мене грибочок один. І покажу вам. Я, правда, не знаю, що це у нас плютей такий маленький виріс тут. Бачите, на дереві я його зірвала з дерева. Упавши трухляве дерево і плютей. Також їстівний, але ніякої харчової цінності він не несе. Ні запаху. Ну, такий трав'яний запах. Хоча їстівний, не отруйний. І знову є знахідка. Ви зрозуміло, ось розгортаю так. Оцей коврик. Ось цей. І знайшла, забілілося тут ось. Ось тут забілілися молоденькі. Так, є. Ой, ой, уже й потягнулася. Ось є ще. А це вже все. Це вже трухля. Ну, сохлося все. Ну, цих зараз провіримо. Ось і Владик підійшов. Подивимося, які вони в нього ножики. Привіт. Ще є трошки розгорнули. Такі. Чи вони присохли? Тоді перший раз ми їх саме з таких хороших збирали. Моцних таких, тверденьких. А це все. Якісь вони вже сухі. Сухі і хробашливі. Каже Владик, що не дуже вони мають.
Та вони вообще храбашливі.
Да? Зовсім, да? Що, я тут ось того по ходу рядок цей знайшла, що тягнеться з рядовками. Може, ми на супчик щось назбираємо. Дивіться, це теж така ніяка. О, є ще, Влад. Є ще. Зараз я вам покажу. Ох, ці дебрі. Є ось вони. Все, вони тут просто від цієї жари, що була, спріли і все. І все, отакі вони хробашливі. Тримай.
Що ти скажеш? Хробакливі, да? Шляпка також? Але бачиш, запах приємний мають. Викинув, да? Дивись, як. Так, все, викидай, викидай. Ось такі діла. Ще є ще. Ну, будемо пробувати далі свою удачу. Ні, вона навіть <laughs> о, такий вид у неї ніякий. Да, нема чим вас порадувати. Угу. Підійшли ми до цієї кубки з ріжем. Якщо ви пам'ятаєте, по першому відео ми тут збирали і залишали. Ось є наші екземпляри. І ще бачу молоденьких. Так, вибачайте, якщо неякісно буде. Так, одне я достала. Ось так. О. Тримай, молоднячок, Влад. Угу. І там ще є. Зараз я потягну. Бачите, ось там. Ух! Ай, вкололася акація. Є, оце тверденька. Влад. І ось є ще тут. Бачите? А ну кажи, які вони? Хороша, да? Бачите? Все свіженька. Норм. Ну, подивимося зараз ще з другої сторони цієї кучі. Знайшлася ще одна нам. Знайшлася. Влада, хороша, тверденька. Да. І що тут я? Саркосцифу бачу. Бачите, яка вона. Тримай. Дивись, подивись, які. Бачиш? Ха. Дивіться, яка класна. Не одна. Тут їх є скільки. Тримай. Це вже більші. Ой, впала. Можливо, дивіться, я вам покажу. Бачите, дрібні. Ми їх не будемо брати. Побачимо, як не засохнуть. А, от, дивіться, накриває ось ще одна.
Як не засохнуть від цієї жари, може, після цих дощиків вони чуть-чуть рухнуть. От зараз покажемо, покажи, яка вона. Бачите, хробашлива вся, нема що взяти. На цей молоднячок. Ось так. Вони всі такі в траві, оцей хмизове дрібному, і важко, дуже важко їх побачити. О, і Влад знайшов, каже. Гарненька? Дві? Дві, три.
Чотири.
А я ось коли ти сидів, але бачите, ця зів'яла коло тої он хробашливої.
Може.
Зараз я вам покажу. Все. Оце ті, що ми не зібрали того разу, вони всі схробашливіли.
Не всі.
Не всі? А ну, зараз подивимося, що ти там знайшов. Там травички. Хробашлива викидай. Ось так. Ну ми не засмучуємося, будемо шукати ще. Ще в нас є пару хвилин, поки дощику нема. Можемо подивитися цій липчиці. Так, ще є в нас знахідка, каже Влад. Ну, давай, подивимося. А, я вже бачу, білі є. Угу.
Ну, це молодняк.
Це молоденький, так?
Да. Лишився маленький.
Да? Накрий його, щоб він не засох. Сонце його не палило.
Да.
Да, хороші, да? Ось так. Ще є три в нашу копілку. Не встигли ми розвернутися. Іду, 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 іду. Зачепилася за дерево. Ох, які вони гарненькі. Владік узяв слід. Да, Влад? Це білі, це молоденькі. А ну, дивися. А, диви.
Я бачу.
Бачиш? Ось.
Я ж тобі відкрив.
Пагорбку. Оце і хробашлива. А ну, подивишся до неї. Да, покажи хробашлива, бачите.
Да, маленький хороший.
Угу. Ця теж, да?
Да.
Угу.
Я ближче покажу. Покажу вам. Дуже погані знахідки сьогодні, але ось такі. Бачите, це переросло вже. Все. Не знаю, як вам видно, але у нас вже майже ніч. Не виднося, дуже не виднося. Покажу, що ми сьогодні збирали. Ось така жменочка. А, Вадик, ти що взяв саркосцифу, да? Ось така <laughs> невеличка. Всім пока-пока. Гарного вечора всім. Цвіте сонечка. Покажу вам. Ось вже є ягодки. Ніби не змерзла. Ну, такі навкруги у нас поля жовті буркуну. Ріпака, вибачаюсь, ріпака. Ох, вітер. Ой, яку вам, бачите, красу покажу. Як же ж гарно. Тільки небо у нас сьогодні таке важке. Хмарі низько йдуть, сиві.